Всім привіт, друзі! З вами знову я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо на арені. Так, так, не у в'язниці, бо тут позаду цей продавець, він трішечки вже все, сьогодні не працює.
Ой-ой, ти! Тепер Тоторо в'язниці.
<laughs> Навіть Тоторо у в'язниці, реально. А, це погано, що він там, тому що у нього були е, наші шанси на виживання, наша зброя, яку можна було б купити.
Мгм. Там рушниці є. Вони так близько, але і так далеко.
Навіть штука з ефектами і набойчики. А тут? Що в нас є тут? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Тільки зброя, е, по типу, як мечі і обладунки.
Капучино.
Тобто нам сьогодні що, з мечами битися?
Ми сьогодні лицарі.
О, ні, тільки не це. У мене зовсім не було цього в планах, якщо чесно.
Чому? Ти що, не вмієш чи що?
Ну, ну не знаю, стріляти зі зброї прикольніше і швидше. Дивись, тут випадають, знаєш що?
Що?
Олівці. І випадає капучино. Угу.
Угу.
Що б це не означало. Ходімо дивитися, а, хто в нас в кімнатах.
Ходімо.
Це в нас перша кімната, і тут Пенсахур,
Rahmat Mamat Mat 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 Mamat Tung
Як їх
brainrot Meme.
merupakan anomali yang sangat menyeramkan.
багато.
Опа. Опа, це цікаво. Ми, до речі, вже билися з ним, коли він був босом, але тут він не бос, тут він клон, якого потрібно знищити.
Угу.
І цим ми будемо займатися, але трішки пізніше. Ходімо сюди, до другої кімнати. Я так розумію, що з пенсахурів будуть випадати олівці, правильно? Правильно.
А, ну, сто відсотків.
Балерини капучини? О! Один, два, три, чотири, вісім штук! Диви, тут справжній балет!
Багато. Реально.
Нічого собі! Прикольно вони тут всі стоять. А що ви та... О, ні. О, ні. Так, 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 що відбувається? Нічого собі, що це було? Ти бачила? Ого, я вже подумав, що вони зараз перелізуть сюди, вилізуть і все, і нам гаплик.
А вони можуть, в них дуже довгі ноги.
Ходімо. Ходімо до боса. Не треба нам, щоб ніхто там вилазив нікуди. О!
Це капучино асасіно.
Капучино! Тобто буде випадати капучино з балерини капучино. А що буде випадати з капучино асасіно?
Ой, обережніше.
Міка! Ти в порядку?
Угу.
Нічого собі, оце було гучно, якщо чесно.
Близько.
Так, це було гучно і близько. А ми туди не підемо. У нас нічого немає, ходімо.
Ех, Ну, добре.
Нам потрібні обладунки і потрібні нормальні мечі, з якими ми зможемо вже там щось якось конкуренцію скласти всім оцим е, балеринам капучинам та оцьому капучіно асасіно.
Так.
Тому що з пенсахурами ми, я думаю, зможемо і на кулаках впоратися. Давай зараз це перевіримо. Так, сюди. Оп, оп, оп. Треба затиснути одного у куті і, як зазвичай, починати просто його лупцювати.
Ну, ти вмієш це робити, тому щасти тобі.
Та я вже зараз одного завалю, я думаю. Так, а ну, давай, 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 давай. Скільки там ще тебе бити? Так, так, так. Поки що в мене... О, в мене вийшло. п'ять гривень в мене є, все. Я тепер багатий.
Вау!
Але пістолет купити не можу.
За ці гроші навіть на тролейбусі не поїдеш.
<laughs> На тролейбусі. Слухай, ну ти маєш рацію, але два золотих меча купити можна. А що це таке, ео? А мені?
Диви, диви!
Що, куди?
Що ти купив? Там олівці лежать.
Де? У-у-у. Це зме... Це те, що я вибив?
Давай швидше.
Ні-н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 і. А, він мене не випустив. Так, а я взяв оці два золотих меча.
<laughs>
Капець. Так, продаю за п'ятнадцять.
Іди та м, поміняй їх.
Все, тоді я взяв два отаких меча. Так, це я викину зараз отуди. Забирайте назад, гроші можете не повертати.
А мені?
Тобі, ну, у мене. Ти де?
Давай.
На, бери. Ось такий велетенський меч, з якого ми почнемо знищення усіх пенсахурів. Поїхали. Давай, Міка, нам потрібно швидко з ними впоратися, щоб вони нічого тут не встигли нам зробити. Так, сюди. І не встигли гроші свої заховати, які у них є. Давай, давай.
Слухай, вони щось не хочуть підходити до мене.
Так отут залізь згори і бий, і все нормально виходить. Тільки мене не бахни, будь ласочка. Так, сюди, сюди.
Будь ласка.
У моєму куті тут вже багато грошей валяється! Ні, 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 він...
Ти сам зістрибнув, це не я.
Я нічого тобі не кажу, це він мене зіштовхнув. Він підстрибнув і у польоті мене вдарив. Так, а ну давайте сюди. Сюди, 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 підходьте ви. Так, зараз я буду з вами розбиратися. Своїм оцим величезним мечем. Так, чудово. Дивись, тут скільки грошей вже валяється. Ти бачиш це?
Я бачу. Це супер.
На тобі ще. Сюди б дробовик якийсь. Оце було б супер.
Просто було б на раз-два.
Ага, а з мечами такого, на жаль, нема. Так, сюди забираємо.
Але все ж таки дробаш тут не коштує п'ять гривень.
Сюди забираємо. Оп. Я зараз дещо принесу. Дещо цікаве. Так, сюди. Ось так. Все, я біжу.
Давай.
Готуйтеся. Готуйтеся. Так, давай, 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 давай. Хто? Ви або...
Ви.
<laughs> Ти.
Добре, так. Хто? Ви або я? Зараз я покажу. Так, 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 все.
Ти вже показав, як лягати треба.
Дивись уважніше. Так, так, так. Давайте, підходьте ви до мене усі. Я вас усіх знищу зараз. Так, усіх знищу.
Ей!
<laughs> Трішечки, трішечки не, не додивився.
Ти! Сліпкувати трішечки.
<laughs> Ну, а що такого? Ну, буває.
Я тобі що, олівець?
Ні, але ти зелененька така. Знаєш, це, це флешбек із дитинства, коли палицею лопухи лупиш там і все таке інше.
Зараз тобі покажу палицю. На.
Та! Гроші де? Гроші де? тридцять гривень! Міка!
Все. Він забрав.
Хто він? Куди? Вон там вони лежать.
<laughs> Знаєш, якщо б ти був олівцем, то ти малював і блакитним, і червоним.
Так, дайте мені сюди гроші мої. Давай, давай гроші. Гроші скидай. Гроші. Нам потрібні гроші.
Які гроші?
В тебе є гроші, я знаю, давай скидай.
Це мої лопухи, це не гроші.
Ти там... Ти встигла запилисосити, я бачив все, давай. Скидай, бо меч не куплю тобі.
Так, що будемо купляти?
Ну, меч тобі куплю зараз, давай, так, сто сімдесят п'ять.
Давай, найкрутезніший.
Ну, най-най... Ні, почекай, не так. Перед най-найкрутезнішим, отак.
Дякую.
Я думаю, що цього буде достатньо. Ходімо! Йдемо! От сюди!
Я майже як цей асасін.
До балерини капучино. Так, сюди.
Диви.
Ти?
Угу.
Ну, якщо заплющити очі <laughs> і трішечки уяву вімкнути.
Ох, Бакі, зараз тобі заплющу очі і побачиш.
Так, ти мені тут не погрожуй, Міка. Чого ти мені погрожуєш, а? Так, сюди. А що воно? О, цей меч він може оглушити. Нічого собі.
Який?
Ну, синій, який у мене. Так, сюди, сюди, сюди.
А, ну добре.
Я можу з ним затиснути балерину капучино і просто лупцювати її. Дивись! Нічого собі. Так, все, поїхали. Я її зараз спробую швидесенько тут зафармити, знищити, заробити на ній купу грошей, якщо до мене ніхто не буде підходити сюди. Так, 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 так. А до мене хтось підійшов. Дві балерини капучини. На тобі, на тобі, на тобі, отак, отак, отак. Мене не вдар тільки, будь ласочка, асасін. Так, сюди, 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 сюди. Половина здоров'я вже у е, тої, яку б'ю я.
Супер.
Так, сюди.
Скільки ти урону наносиш?
Не знаю, десь п'ятдесят. Так, сюди, сюди, сюди.
Я сто один.
Чудово. Чудово. Так, через те, що вона трішечки оглушається, сповільнюється, це дуже сильно допомагає мені битися. Так, давайте ще, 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 ще. Я теж хочу крутецький меч, який буде багато давати урону. Так, сюди, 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 сюди. Треба її добити. О, давай, допомагай. Вона стоїть, якщо що, у куті.
Я не достаю.
Отам, достаєш. Во-во-во-во-во-во, вона вилізла, дивись. Нічого собі. Так, треба її добити, чуєш?
Треба, оп, обережно, обережно, обережно.
Давай.
Оце вона.
Цікаво, скільки грошей з неї випало?
Це вона. Я її б'ю, я б'ю її. Так, сюди, сюди, сюди. Давай, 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 давай. Треба добити зовсім трішечки, тут нічого вже не видно. Оце вона, так? Є!
Оу! Капучино ще випало.
Капучино! Гроші!
Оце пощастило.
Опа. Все, я втік. Ху-ху-ху-ху. Нічого собі. Міка, дай мені меч свій на секундочку.
На секундочку.
Чуєш? Так, на, візьми поки що оцей. Так, оп. Візьми поки що отой, я зараз прийду. Сюди, сюди робимо один, два, три, один, два, три. Ха-ха, в мене є тепер суперкрутий меч. Я об'єднав чотири меча в один. Супер.
Бакі, а де мій меч?
А, так, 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 так. Його немає, він е, всередині мого меча.
Ти сказав на секундочку!
На, капучино, я тобі хотів запропонувати.
Ти сказав на секундочку! Ти повинен був вернути через секундочку.
Будеш капучино? Капучино будеш? Алло.
Сам їж свою капучино.
Я тобі скинув, бери, воно смачне, напевно. Зараз я тобі куплю меч. Так, сюди, сюди, сюди. Або на. Давай мені синій. Все, віддавай синій. Мій меч, давай. Мій меч. Алло, іди бий! Куди ти побігла? Там глухий кут.
Нічого не дам тобі.
Виходу немає звідси. Давай, іди бий тоді, я буду гроші збирати. Іди бий балерину капучино.
Збирай.
Там вже вдвох мало. Ай, здоров'я. Треба з ними розбиратися максимально швидко. Так, сюди. Сюди залазимо. Гроші є тут? Гроші є, забираю. Гроші тут ще теж є. І ще капучино випало.
Ти погано забрав.
Чудово. Що?
Там гроші валяються.
Я забрав усе, що там було. Так, сюди.
Ні, валяються.
Ну, окей, нехай валяються. Мені вони вже не потрібні.
Іди поклич чотирьох жінок, будь ласка.
Зараз почекай, я купляю собі набір обладуночків. Так, сюди. Сюди, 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 все. Бам-бам-бам-бам-бам. Я готовий знищувати усіх. Давайте ви. Опа, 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 опа. Бий їх, бий їх, Міка, бий їх.
Ой! Я не встигла.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, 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 тихо. Давайте без цього, алло. Без цього.
Давай сюди, сюди! Жени сюди!
Біжу. Біжу. Оп, я тут. Все, давай. Ой.
Молодець.
Обережно, диви, щоб вони не вилізли. Так.
Гаразд.
Б'ю, б'ю, б'ю. Всіх оцих балерин капучин б'ю. Так. У мене, до речі, лишилося пів серця. Я ледь там не помер, поки бігав.
Ну, регенеруй, що тобі сказати.
Ну, дуже повільно воно все це робить. Це тільки два з половиною серця відновилося. Так, зараз одна впаде.
Їж, пий, роби що-небудь.
Одна впала, одна впала. Так, чудово. Добиваємо. Це останні дві балерини капучини. Так, сюди, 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 сюди.
Іди.
Yes! Угу!
О, нарешті.
Купа грошей. Купа грошей. Оп, тут реально ще були гроші. Так, все, більше нічого немає.
Я вистрибую звідси, вип'ю капучино зараз. Оп, сюди. На, бери собі обладунки. Бери собі батарейки і обладунки і ходімо битися з капучино асасіно, тому що ми купили абсолютно все, що можна купити тут, уявляєш?
Окей.
Просто все, що можна купити, ми все купили.
Уявляю.
Термінатор Міка готова. <laughs> Зараз будемо битися проти асасіна. Я не знаю, наскільки він сильний, не знаю його здібностей, але ми щось спробуємо. Правильно? Будеш капучино ще?
Угу.
Позаду бери. Оп, це для бадьорості. Так, ну що? А ну, а поїхали! На тобі. Оу-оу-оу-оу-оу-оу! Серйозно? Два удари на те, щоб мене здолати.
Молодець, Бакі.
Так, це проблемка.
Ти доволі хліпкий.
Зараз я спробую прорізати ось тут у стаканчику дірку. Я всередині стаканчика. Я всередині, чуєш?
Та як тобі це вдалося?
Дірку тут зробив всередині стаканчика. Ось диви, очі його, я всередині, нічого собі, ось тут кришечка оця.
Нічого собі.
Так, я б'ю його зсередини, все, давай, будемо його знищувати. Я думаю, що він такого сто відсотків не очікував. От що я зараз зробив. Так, сюди, сюди. Якщо цей можеш, то теж сюди залазь. Роби дірку.
Я буду знизу тут.
Знизу? Точно?
Угу.
Ну окей. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Знищуємо, знищуємо капучино асасіно, щоб він нічого не міг зробити. Так, сюди. Ще, ще, ще. Б'ємо його. Чуєш, він там цей катанами скло не розрізає, а?
Та ні, нормально все. Ти йому там не підказуй.
А блоки? А блоки не розрізає? Та я ж не знаю, наскільки він сильний.
Диви, щоб він тебе не розрізав.
Та що ти таке кажеш? Що це було? Ти жива? Міка?
Трішечки.
Трішечки жива, це як? На, у нього вже половина здоров'я, у нас виходить дуже непогано.
Та супер, супер.
Так, б'ємо далі. Б'ємо далі. Ой-ой. Чуєш, як він оце катанами по блокам е, чиркає?
Угу.
Так, сюди.
Він їх просто розрізає.
Сюди, лупцюємо його далі. Ми дуже швидко зменшуємо йому здоров'я, і це дуже-дуже гарно. Так, давай, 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 ще сюди, ось так, ось так, ось так, оп.
Я гадаю, десь сорок відсотків.
Так, він рухається. Він мене намагається викинути зі стаканчика. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тримаюся тут. Так, на тобі, на тобі, на тобі, отримуй. Отримуй, дивіться, прямо в стаканчику тут. Оп.
Ох, я знов відкинулась.
Оп, сюди. Міка, як так? Давай швидше біжи сюди. Мені допомога твоя потрібна. Так, а ну, тихо. Тихо, вже нема більше капучино асасіно, ти вже майже помер. Так, трішечки, трішечки, п'ять відсотків лишилося. Давай десь двадцять ударів і все, і він е, програє цю битву. Ми будемо крутіші за капучино асасіно. Давай, давай, давай. Є! О!
Що таке повивалювало?
Катана! Нічого собі!
Одягай, Бакі.
Я? Ну давай.
Так, знімаємо оце все. Бам-бам-бам. Бам-бам.
Ти ніндзя шпіон.
Вугу! Нічого собі, дивіться, я тепер як справжній асасін. Я тепер Бакіні асасіні. <laughs> Нормально.
<laughs> Кажи, вот это капу капу капучіно асасіно.
Ну я так не вмію, я ж не капучіно асасіно. Нічого собі, я в шоці, що?
Макіно. <chuckles>
Бакіно асасіно. <laughs> Отже, що, ми здолали абсолютно усіх, навіть капучіно асасіно.
Слухай, давай я тобі буду підкидувати фрукти, там гарбузи і все таке, а ти будеш розрізати це все.
Це не смішно, Міка.
А що прикольно буде.
Фрут ніндзя вона тут хоче пограти. Це давай без твоїх оцих приколів. Я тобі не цей, не фруктонарізач. <laughs> Все!
Мгм, подивимось потім.
Друзі, це кінець цього відео. Ми зараз звідси будемо вилазити. У нас ще лишилося ціла тисяча гривень. І ось такий є сет ніндзя. Я сподіваюся, що він нам знадобиться. Бо якщо ні, то звичайно, да, можу прямо зараз тобі віддати.
Даш потім поносити його? Дякую.
<laughs> Отже, ставте лайк, кому сподобалось це відео, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім асасіно!
На все добре, котик.